Підрозділи Збройних сил України і Головного управління розвідки Міноборони уразили стратегічні об'єкти росіян у Краснодарському краї Росії та в окупованому Криму вночі 26 лютого. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. На півострові, зокрема, вдарили по військовому аеродрому Саки, що у Новофедорівці, і Кача, розташованому у Севастополі.
26 лютого 2014-го, Сімферополь, біля будівлі Кримського парламенту тисячі людей з українськими та кримськотатарськими прапорами. Кримський татарин Ісмаїл Рамазанов тоді теж був там, згадує атмосферу.
Ми побачили дійсно потужну міць. Спротив. Коли кількість прапорів українських, національних кримськотатарських зростала з кожною хвилиною,
Того дня у будівлі Верховної Ради Криму депутати на позачерговій сесії готувалися незаконно голосувати питання про вихід Криму зі складу України та звернення до Росії ввести на півострів її війська. Ісмаїл каже, тоді Меджліс закликав кримських татар вийти і долучитися до спротиву. Поруч з мітингом за цілісність України зібрався проросійський, згадує чоловік, почалася штовханина.
молоді хлопці вигукували «Слава Україні!». Якісь незрозумілі тітушки кричали «Слава Росії! Крим Росія!». Але їх кількість настільки була нікчемна, навіть на фоні слів, які зараз знають весь світ, слова «Слава Україні» і «Крим – це Україна», вона поглинала все те, що вони там намагались щось сказати.
26 лютого вже 5 років проголошено в Україні Днем спротиву російській окупації Криму. Митрополит Кримський і Сімферопольський Климент каже, це був найбільший проукраїнський мітинг в Криму.
І кримські татари, і українська громада була, і інші люди, громадяни України, які прийшли і зібралися. Це вже був перший проукраїнський такий великий многонаціональний мітинг.
27 лютого російські військові захопили Верховну Раду Криму та інші адмінбудівлі. Кримчани продовжували чинити спротив. Березень 14-го в Криму. Протести проти окупації тривали. Дарина Семенюк згадує, як кримчанки з дітьми та українською символікою виходили на акції «Жінки за мир».
Ми оголошували акції, що ми, значить, будемо в Євпаторії брати з собою жовто-блакитні фарби, що ми там будемо брати кульки з дітьми, це будуть майстер-класи, на якісь ми будемо проявлятися якимось там чином.
9 березня біля пам'ятника Тараса Шевченка в Сімферополі відбувся ще один численний мітинг. Митрополит Климент згадує, як звернувся до світу.
Захистіть нас! Не покидайте нас! Чи ви хочете другого Гітлера в Європі? Ви Його одержати, якщо здаси Крим.
І сьогодні вже Європа содрогається від того, що відбувається в Україні.
Напередодні псевдореферендуму 16 березня у Сімферополі люди вийшли на вулицю проти незаконного голосування та російської інтервенції в Крим. Після псевдореферендуму відкритий опір у Криму став небезпечним. Активістів викрадали, били, залякували. У 2015-му почалися перші затримання у так званій справі Хізб ут-Тахрір. У відповідь на політичні репресії на початку 16-го в Криму з'являється правозахисна ініціатива «Кримська солідарність». Картинку задоволеного приєднанням до Росії Криму псують кримські татари. У жовтні 2016-го більше сотні людей вийшли на протест з плакатами «Кримські татари не терористи».
Представьтесь, кто вы? Опа, вы выбили мою камеру.
Після повномасштабного вторгнення спротив у Криму набув нових форматів. На півострові з'явилися партизанські рухи «Жовта стрічка», «АТЕШ» та «Зла мавка».
Мавки все видят.
Крим є найбільшою точкою спротиву, ненасильницького спротиву серед усіх тимчасово окупованих територіях, як і по кількості користувачів в чат-боті нашому, так по кількості активістів і в тому числі по кількості успішних акцій ненасильницького спротиву.
Українська символіка на вулицях кримських міст, синьо-жовті стяги на вершинах кримських гір, знищення російської символіки та пропагандистських матеріалів. Так виглядає спротив жовтої стрічки. На відміну від жовтої стрічки та злих мавок, рух опору АТЕШ позиціонує себе як військово-партизанський. Кажуть, допомагають силам оборони, фіксуючи пересування зброї і розташування військових об'єктів на окупованому півострові. Ісміл Рамазанов каже, спротив, який почався 26 лютого 2014-го, триває всі 11 років окупації.
Це 26 лютого, воно, знаєте, не одноденне. Воно до сьогоднішнього дня продовжується. Сьогодні 26 лютого. Завтра буде 26 лютого. Буде до того моменту, поки ми не повернемося і не виженемо окупантів.
Оксана Бовсновська, Оксана Дворецька, Дмитро Панов, Андрій Селезньов, Максим Терещенко, Суспільне новини Крим.
Не дати Росії шансу утвердити окупацію Криму. З таким закликом до міжнародних партнерів звернувся голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, відкриваючи форум «11 років війни. Точка відліку Крим». Він зазначив, що окупанти на півострові вчиняють тисячі злочинів проти кримчан і знищують українську і кримськотатарську ідентичність. За словами Стефанчука, світ має посилити санкції проти РФ, а ізоляція Росії має стати повною.
І найважливіше, підтримка України зброєю, фінансами, дипломатією має бути незмінною. Я вірю, Крим буде звільнено, бо за нами правда, бо з нами наші люди, Бо з нами весь цивілізований світ. Але ця перемога залежить від спільних зусиль.
Світова спільнота має тримати тему окупованого Криму на порядку денному. Про це в коментарі Суспільне Крим сказала представниця президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко. Такі форуми дозволяють з'ясувати, чи правильно рухається Україна і світ. За словами першого заступника голови Меджлісу, експолітв'язня Нарімана Джеляла, без звільнення Криму перемоги для України не буде. Каже, жителі півострова мають розуміти, що про них не забули. Вважає, у потенційних мирних переговорах Крим має займати важливе місце.
Крим має певне символічне, політичне, військове значення для Росії. І залишення Криму в лапах окупанта завжди для України буде означатиме якусь біду, якусь загрозу і так далі. Це по-перше. По-друге, суто політично визнання Криму російським фактично чи теоретично ніколи не буде для України означати перемогу.
Питання по перемовинам, по якимось складовим, вони однозначні через позицію президента про те, що Україна не буде здійснювати територіальних поступок і ніколи не визнає тимчасову окупацію своїх територій.
Це Орта Джамі. Якщо рухатись далі, ще декілька мечетей, тут вулиця Майстрів.
Віртуальну екскурсію рідним Бахчисараєм за майже 1000 кілометрів від дому нам проводить журналістка Мавілє Халіл.
Ці світлини дають можливість зануритись в Крим, якого більше немає. Крим, який ми втратили, але, мабуть, мріяли б відтворити.
28 світлин міських та сільських вулиць Криму, гірських пейзажів та портретів, зроблені на початку ХХ століття, до депортації кримських татар. На початку ХХ століття відеокамери використовували рідко, тож саме на фотографіях були закарбовані моменти. Цю колекцію з майже 30 світлин з різних куточків Криму популяризаторка Тензілє Топалова відшукала в приватних колекціях, на аукціонах, а також у вільному доступі в інтернеті. І все для того, щоб відновити історичну пам'ять та передати справжню атмосферу Криму.
Історію окупаційна влада може спробувати переписати, а світлини з ними вже нічого не зробиш. Ми бачимо, як все було. І якщо діти на цій світлині зображені щасливими і безтурботними, то, напевно ж, у той час вони так і жили.
Ця виставка занурила у особисті спогади і голову Меджлісу Рефата Чубарова.
Частину цього Криму я бачив на власні очі. Для кримських татар це усвідомлення своєї ролі, щоб відновити свою землю. Ми обов'язково, коли звільнимо Крим, ми Прикладемо всі зусилля для того, щоб було повернуто і архітектурний облик, і назви тих населених пунктів, і річки, і гори.
Відвідувачі не лише ностальгували за Кримом, а й мали можливість написати листи політв'язням і нагадати, що про них пам'ятають, їх чекають.
Вот я пишу: Абдулгазиев Тофик. К сожалению, я вас лично не знаю, но мне очень хочется вас поддержать. От всей души и сердца посылаю свою любовь. Желаю вам здоровья.
Побачити історичне обличчя Криму може кожен охочий у Кримському домі. Виставка триватиме на постійній основі. Ксенія Вапельник, Максим Терещенко, Суспільне новини, Крим.